Ну що, любі мої, хочу ще трошечки договорити на тему вдачі. Мій дідусь, дід Гриша, прізвище в нього було Мудрак, він казав: а нашим завжди везе. І це наша така сімейна мантра. І звісно, що ми її згадуємо тоді, коли, може, щось там іде трошечки не так, але я весь час нагадую собі, своїм дітям, моєму оточенню, що нашим завжди везе. І від того, в що ти віриш, в чому ти впевнений, як розкривається ця твоя сила для досягнень, дуже-дуже багато залежить від того, вважаєш ти себе везунчиком долі або ні. Я дуже-дуже бажаю всім людям на землі розуміти, що ми дуже вдячні за те, що ми lucky. Lucky, тобто, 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 <laughs> нашим завжди везе. Запам'ятайте це, хай це буде український народний вислів. І наше життя стане краще, і наша Україна буде завжди в переможцях. Слава Україні!